Ну що ж, у нас сьогодні така розмова відбудеться. Будемо викривати зрадників, розбиратися, кому Україна може довіряти, кому, власне, ні. Тому тут інтриги, скандали, розслідування. Це все про наш сьогоднішній ефір.
Хочеться сказати наперед, що Україна не може нікому довіряти, чесно кажучи, тому що і вже хочеться сказати Трампу, щоб він закрив вже свого писка і хоча б пару днів нічого не заявляв, тому що розбирати, ну ладно, я дуже рідко ходжу по таким цим, воно мені вже що, ладно, да, бідна моя Олександра вже не витримує <laughs> розбирати ті всі заяви. Вот. І сам читаю і думаю: господи, діду, в тебе біполярка, що з тобою робиться? Сьогодні заявили, завтра спростували. Так не заявляй уже. Або, ну, ні, спростовуй, то спростовуй, да, конечно, ну, або ж лучше ж уже ж не заявляй. Ну, в общем, твориться, що попало, і таке, що попало, до речі, і буде. Зараз наш інфопростір буде з такими новинами, що зараз будемо братися за корвалол, потім, знаєте, попустило, знову прихватило, знову попустило. І таке воно, на жаль, і буде.
Тобто таким чином нас вирішили зараз атакувати. Не беремося, так вогнем не виходить зробити своє діло, все ж таки оцією інформаційною маніпуляцією.
Пам'ятаєте, ми коли говорили, то що коли стане, я вже повторюю, наверно, третій раз, у вас саме на каналі, коли стане Трамп, ну, я то тяжко не дуже хотів, <laughs> конечно, ну що ж.
Так.
Коли стане Трамп, він, да, він може і швидше завершить війну, але через одне місто. Вот так он і робить. І ми бачимо по тенденціям, що в НАТО ми вже з вами особо не йдемо, в Євросоюз ми будемо йти ще до царя Панька. Ну, коротше, в общем, ви розумієте, він то, я ж говорю, може і завершити війну, але завершить він через одне місце. Я вообще не здивуюся, якщо Трамп пообіцяє Росії зняти санкції за більшу зговорчивость. Понимаєте? І що він буде з нею співпрацювати після завершення війни, і що світ теж буде співпрацювати з Росією після завершення війни. Понимаєте? Тобто ми прийдемо, знаєте, ми прийдемо туди, з чого починали, условным образом. И каждый наївся мила, так сказать. Ну, опять-таки, да? И каждый остался при своем, но при этом нажрався мила, условным образом. Негарно зараз звучить в наших реаліях, але вот.
Враховуючи, що ми зараз почали говорити за Трампа, хочеться продовжити цю розмову. В принципі, ми вже розуміємо, та зараз ви описали ту ситуацію і раніше теж попереджали і говорили про те, що чекає. Але тим не менш, зараз ми бачимо, що вже відбувається якийсь перемовний процес, Україну взагалі до нього не залучають і взагалі вже подейкують, що Трамп таку прихильність все ж таки до Росії на сьогоднішній день більше займає.
Що відбувається? Що вони разом задумали проти України? Чи вдасться їм це втілити, чи надалі Україна взагалі буде лишатися осторонь всього?
Давайте так, Україна наразі лишається осторонь всього тільки тому, що все іде не по тому, ну, скажімо так, не по тому сценарію, не по тим правилам, які би нам були вигідні. Поэтому ми дещо бойкотуємо, що люди добрі, дайте нам, да, опять-таки, або нормальні ці, господі, безпекові гарантії і так далі, або чого ми тут тоді собираємося, так сказати, якщо ми говоримо не про них і не так, ну, не так, як нам то важливо. А вот. Ну і ще третій момент. А десь ми розглядали не так давно Трампа. Я хочу сказати, що Трамп завжди, знаєте, робився вологий, коли йшла річ за Путіна, так сказати. Він там, да, він його любить, обожнює, але не зовсім як людину, да, як от міжлічностну людину, а скоріше як правителя, як узурпатора власті і так далі. Як, ну, то, як він вміє грати на своїй арені і втримувати свою, в общем-то, позицію. Вот, поэтому Трамп його, по суті, обожнює. І так, що зараз, давайте так, що зараз вообще в итоге відбувається, не знаю, там в голові того Трампа і так далі. Торги. Давайте так, зараз відбуваються дуже великі торги. В плані чого? В плані того, що хто кому може пообіцяти, що хто за тоє хоче. Да? Ну, ми вже бачили, що ми хочемо, значить, наші корисні копалини і все таке, при этом не обещая нам ничего, <laughs> условным образом. Дуже хочемо ваші недра землі, при этом ми нічого вам не обіцяємо. Ми совершенно нічого не підписуємо, на нас, конечно, давять, ну і далі нічого не обіцяючи і так далі. Зараз дуже великі торги, хто більше внесе свою, як би це сказати, знаєте, хто більше дасть, кому який лот, за скільки покупаємо, понимаете? Ну вот, поэтому тут у нас деньги, деньги, треті країни, зборище країн, скоріш за все, будуть знову нові альянси, це, скоріш за все, Європи стосується, тому що ж, знову таки, да, їх там теж що-то звідки-то кудись не взяли, чи що то, коротше, там відбувається, і Європа буде создавати, скоріш за все, більш такий новий альянс і працювати в цьому ключі, але, до речі, це буде достатньо довго і достатньо муторно вообще. Ми там, можливо, будемо, але, знову ж таки, поки вони піднімуть свої п'яті точки, що то нарішають, договоряться.
Короче, зараз перестройка, перебудова і, опять-таки, Трамп є, що скажу, Трамп є якраз таки мотором этого всего, і, ну, цього, на жаль, потрібно було ожидать. Рано или поздно. Я не скажу, що нас з вами прямо зливають, ні. Я дуже, знову ж таки, прошу мало реагувати на ті чи інші не дуже хороші заяви від Трампа, тому що давайте так. Ми цього діда бачимо вже не перший раз при владі, і ми розуміємо, що він може ротом своїм оце. Це як этот, боже, знаєте, на кого схоже? Дещо. Тільки цей заяв робить трошки менше. Макрон. От Макрон любить що там в пресу смолвить, щоб я не сказав іншим словом, а потім сидіть і теж отменять все, що сказано.
Угу.
Да? Направим миротворцев. Не, я такого не говорив, миротворців ми не направим, понимаете? Короче, такі інтересні. А це точно так же і Трамп. Заяв кучу робимо, потім сидим і спростовуємо. Ні, нас не зливають, тут давайте так, тут гра його трохи хитріша і трохи і хитріша, і де-то дурніша трохи, правда. А вот, поэтому я ж говорю, ми будемо з вами сидіти і этот, корвалол їсти трохи. А где? А, вот, господи.
Так, тобто зараз такий час, коли менше треба читати всього, тому що надзвичайно багато цього інформаційного тиску і ПСО інформації, яка зараз не на нашу користь.
Да, і ми говорили, Олександра, зокрема, говорила то, що люди добре, то, що нам йде в наш інфопростір, це зачастую ті чи інші видавництва, котрі виривають самий громогласний контекст, і все, і ми не бачимо повної картини, ми бачимо вирване, і все, і вже хватаємося за серденько.
Так. Угу.
Вот. Поэтому, якщо вийшла якась не дуже хороша новина, дайте їй час. Тому що до вечора вона може бути просто тупо спростована.
Ділимо все на два, як мінімум.
Да. Да.
Так, давайте зараз ще перевіримо одну людину. Зараз почала вилазити така різна інформація про Байдена, про те, що насправді і він є зрадником, що він весь цей час співпрацював з Росією, допомагав Росії і навпаки діяв не на користь Україні. Давайте перевіряти цю інформацію, чи це зараз теж ІПСО, чи все ж таки є правда в цьому.
<laughs> Ну, понятно. Но опять-таки, да, хорошо обвинять нынешним вошедшим в силу президента того, котрий був з його позиції і з його поглядів. Да? Тобто Трамп, давайте так, это, скорее всего, проделки Трампа та його влади. Обвинение Байдена. Байдена я можу обвинити тільки в деяких моментах, в плані тому, що не настільки дієві та жорсткі санкції при його там владі були, да. Можу сказати то, що там, наприклад, да, не розв'язував він руки ну, для нас в тому плані, щоб ми там по цих НПЗ всяких цікавих на рашці, да, там бомбили і так далі. Тобто я його можу звинуватити в нашому стриманні. Да, от стриманні нашому, де-то, ну, точно так же там не та допомога, яку би там хотілося, або яка нам треба була, і так далі. В цьому я можу там сказати, що ну да, отут от, ну, не дотягнув, там ошибки якісь, наприклад, і так далі. Але сказати, що він допомагав рашці, взагалі ні, тому що сигніфікуюча карта у нас отшельник. Ні. А вот, далі, то про що говорю. Да, деньгооборот. Не дуже жорсткі санкції. Фірми прокладки були, будуть і будуть існувати, в принципі, своєму і так далі. Тобто в цьому, да. Казати в прямій допомозі, прям, не знаю, нате вам гроші, нате вам хороші торги і так далі, ні. Я думаю, що це, ну і тут карта хитрості очень, очень хороша. Я думаю, що це проделки влади Трампа.
Ну, як правило, люди звинувачують інших якраз таки в тих речах, які є і притаманні їм безпосередньо, тому.
Дуже часто, да.
Що ж, також ми зараз бачимо про те, що Трамп Європу не хоче залучати до перемовного процесу. Натомість почала з'являтися інформація про те, що до перемовин буде, ймовірно, буде залучений Китай, що саме вони мають якесь рішення щодо перемовного процесу і врегулювання конфлікту. Тому питання, чи буде Сі Цзіньпін брати участь у перемовинах і чию ж сторону він займає сьогодні?
Так, і його сторона.
Отшельник, двойка кубков. Условный нейтралитет, но давайте так, это товарищ России все-таки. Це товариш Росії, це у мене условний нейтралітет, но по тіньовим влюбленным как раз таки. Китай може брати участь в тих чи інших переговорах, але тут скоріше, знаєте, ну, ми, звісно, будемо проявляти, скоріш за все, якийсь нейтралітет, але з подоплёкой скоріше Росії, і він буде, я так полагаю, безпековою гарантією Росії. Так, значить, за нами з вами буде стояти достатньо багато, да, особливо, давайте так, я зараз вообще не розумію, на самом деле, хто для нас буде більше робити, Америка або Європа. Кажеться мені, що ось зараз буде первенство в Європи все-таки. Вот це перший момент, тобто за нами буде стояти багато людей, а вони знову лишаються одні. Я думаю, що вони будуть просити якраз таки якихось условних безпекових гарантій, або знову таки, знаєте, такого сірого кардинала в виде Китаю. От.
Тобто дива тут не сталося, Китай теж буде такою своєрідною маріонеткою, якщо це можна так назвати.
Китай, ну да, условным образом, да, давайте так. Він може що-то там сказати, то, що ми з вами хочемо чути, але робити як завжди, робити ми будемо своє і по-своєму.
Також відбулася зустріч Зеленського з Ердоганом, і це вже не перша зустріч. Все ж таки, яке ставлення Ердогана щодо України? Чи готовий він дійсно щиро допомагати Україні, чи теж намагається балансувати на двох стільцях зараз?
Імператор, справедливость, що ж, ага, ай. Давайте так. Щиро, щиро нам з вами ніхто допомагати не буде, к сожалению, да? Їхня щирість заключається в тому, а що ви за це мені дасте? Що я получу? Вот. І так в кожного. Ну, да? І так, по суті, в кожного. Ми вже то бачимо. Десь була заява, що якоюсь землею в нас уже Саудівська Аравія управляє і так далі. Когось це обурює, комусь, в принципі, все одно, але давайте так, зараз, може, для когось буде шоком, это само собой разумеющееся, к сожалению, потому що просто так ввалювати, не знаю, якісь свої ресурси, може, своїх людей і так далі, ніхто просто так нічого не буде робити. Тут точно така же історія. Тут Що ви положите на мою чашу весов, знаєте, вашу чашу ми вже знаємо, що ви положите на мою чашу весов, и моя справедливость заключается еще, ну, тут вообще карта иллюзии, да? Да, він буде знову ж таки говорити про те, що нам треба почути. Да, він може навіть достатньо хорошо нести нашу позицію, що наша з вами цілісність важлива, що, в общем-то, треба повертати, і Росія має повернути нам наші ж території і так далі. Але при цьому ми будемо сидіти, ну так а що там море, розказуй мені, що там хорошо, вода прибуває, да, знаєте, ну, короче, в общем, він буде теж питатися, але тут хоча б давайте так, з цією людиною можна про щось говорити і про щось домовлятися. Вона більш все-таки на нашій стороні, ніж на стороні Росії.
Тобто певні позитивні результати після зустрічі, які періодично проходять між ним і урядом українським, все ж таки можуть бути для України.
Да. Да.
Також ще хотіла би з вами поговорити про прем'єр-міністра Британії Кір Стармер. Він зараз заявив про те, що готовий відправити війська Британії в Україну. Чи дійсно будуть відправлені ці війська? І взагалі, чи може Україна довіряти йому, як він налаштований особисто щодо України?
Тут тоже є своя зацікавленість, конечно, в чому-то нашем, так сказать. Можливо, газ, можливо, знову що-то, тому що це 100%. У вас є що-то, що мені очень надо. Це по-перше. По-друге, довіряти, ну, як сказати довіряти? Я повторюю, ми, скоріш за все, не можемо довіряти, ну, в принципі, нікому. А осторожно, так сказать, довіряти можна. Осторожно, але давайте так, ця дружба може принести нам і горе. Але давайте так, ще з іншої сторони. Ми, на жаль, не в тій позиції, щоб перебирати.
Це так. Ну, але з більшого зла обираємо менше, тому ж зараз хочеться ідентифікувати, хто це може бути.
Це перший момент. Да. Да, совершенно, совершенно верно. Так.
Вчора, позавчора дивилися ми питання миротворців вообще в Україні. Що хочу сказати. По-перше, громогласних заяв такого плану буде багато, і карта ілюзії. Це по-перше. Ми вже з вами, до речі, війська в Україні вже чули, знаєте, з різних теж контингентів, тільки не бачили. Чули, тільки не бачили. Війська миротворчі в Україні можуть, повторюю, можуть бути, якщо на то будуть соответствующие укази, не знаю, зійдуться зорі, господи, прости, врегульовано якимись законами, якимись домовленостями і так далі. Просто так, отак от, ніхто їх не відправить. Другий момент. Давайте так, ми ж не можемо з вами ще говорити про те, що якщо політично будуть домовлятися про вже якийсь мир і так далі, хочемо ми того чи ні, світу доведеться зважати ще на деякі бажання Росії, тому що вона совершенно упрется, якщо не давати якусь, ну, послаблення того, що, не знаю, ми вимагаємо, хтось вимагає, к сожалению. Вот. І тут ще буде залежати відправка якихось миротворців в Україну, чужих, так сказати, не наших, да? Вот. Ще буде залежати від того, як веде себе Росія, що вона вообще говорить на цей счет. Вот. І опять-таки, да, може бути таке, що з нашої сторони миротворці там їдуть з Європи, а з російської сторони будуть їхати миротворці з Китаю, наприклад, і тої ж самої этой, господи, як її там, Южної Кореї, этой, господи. А от, в общем-то, і теж стоять оце всі. В общем, тут може бути навіть таке, але поки, звісно, малоймовірно, заяв про миротворців буде багато, але знову ж таки, ці заяви повинні бути, так сказати, влагоджені і прописані на папері чуть ли не законодавчими якимись штуками, поэтому это поки що вилами по воді писано.
Тобто на сьогоднішній день ми не можемо претендувати на те, щоб Британія стала таким важливим союзником для України і, можливо, навіть замінила США в плані допомоги Україні.
Ми можемо на то претендувати, правда, ми можемо на то претендувати, але ще раз повторю. Не так просто, як би це зараз не звучало, наверное, дико, не так просто ввести людей з інших країн в нашу країну. Тому що бездумно нагнать людей – це, скоріше, ну, ескалація конфлікту, так або інакше. А Рашка тоді стане на такі диби, що ми з вами не договоримося з нею вообще ні про що і ні о чому.
Вона і так не хоче особо що-то з нами розговаривати і вообще слухати. Наразі при тих умовах, які є зараз. Якщо ми говоримо про те, що до нас ще понаїжджають люди, навіть якщо не будуть там і говорять про те, що миротворці не будуть на бойових позиціях, вони там будуть где-то там. А от і Рашка, якщо дізнається, що тут вже є якісь люди, або там розвідка буде доносити, що є якісь люди, ну, взагалі не наші, да? Ну от, то там буде ще гірше. Поэтому я ж говорю, це не так просто, як би хотілося. Допомога від Британії буде. Допомога Британії буде, ощутима буде, правда. І зараз я ж говорю, що зараз це один із сильних наших союзників, тому що, ну, Америка при Трампі, правда, Трамп зараз буде, во-первых, він зайнятий трошки ще своїми там справами, щось викупає, щось там 52-ми штатами третім робить, короче, в нього свої діла, в нього про своє, в нього про свою країну, про депортацію якихось людей, торговля будяками, так скажу, да, оце все прикриваємо.
Так.
Він займається своїми справами. Да? Він прекрасно виштовхнув від себе цю Європу, сказали: от ви от там контингентом, знаєте, контингентом з Україною рядом, то давайте піклуйтеся про неї. От що зробив Трамп.
Але тим не менше, у Трампа задача все ж таки йому вигідно, йому важливо показати світу, що він завершить цю війну.
Конечно, конечно, выгодно, потому что этим же ж можно трусить перед Байденом, понимаете, перед його владою, вот, трусить по поводу того, що дивися, ти не закінчив, а я тут молодець вот такий, да, це його плюс, це його вплив, це його становлення як президента, можливо, ще на інший срок і так далі, що я ж, дивіться, скільки всього нарішав, який молодець.
Завершення цієї Так, але чи є взагалі в його намірах повернення хоча б якихось українських земель України за цією угодою, яку він планує?
Ієрофант. Він дивиться на то достатньо по-філософськи. Давайте я так скажу, щоб не сказати іншим словом. Йому до одного, давайте так, правда, йому до одного місця про наші землі, чесно говоря. Йому важливо закінчити війну. Не дуже важливо як, повторюю, і чим. Це перший момент. Другий момент.
Трампу буде інтересно повернення наших земель умовно нам. Тільки знаєте, в якому випадку? Я виступлю третьей стороною, ієрофантом, якщо ви дасте мені видобуток на окупованих територіях нині Рашкою. Тобто, якщо наші условным образом, а ти хочеш от копалин наших, да? Дивись, отам, отам окуповані території Рашка, короче, да? Ми тобі там віддаємо все, що там є, наприклад, в тих землях, давай, що ти делай з Рашкою, виганяй її відти, ми, значить, повертаємо свої собі території, а ти тим часом получаєш корисні копалини оттуда. І то, головне, щоб він не зробив фінт ушами і не договорився про то просто з Рашкою напряму, знаєте.
Угу.
Поэтому я, з іншої сторони, не хочу демонізувати Трампа. Він, конечно, він не дурний, він хитрий і непредсказуемый, там свої таракани в голові. Но і опять-таки, просто хочу людям, щоб люди не дивувалися, що деякі його заяви, правда, такі, що, ну, нікуди не налазять, потому що там привіт, Андрій, <laughs> понимаєте? От. Ну, ми його гру не зрозуміємо. Логіка її, наверное, и не понять. Вот, поэтому це тяжка людина для того, щоб її вообще как-то предугадать.
На превеликий жаль, насправді, з самого початку сказала, що нікому довіряти дійсно ми не можемо. І зараз всі ці 3 роки нам показують підтвердження цих слів, що, по суті, ми один на полі воїн. Дякуємо, звісно, за ту допомогу, яка надається, тому що без неї б дійсно було надзвичайно складно. Хотілося б, звісно, щоб прийшло якесь розуміння, якась совість прокинулася у людей, і щоб цієї допомоги було більше для того, щоб вистачило закінчити це кровопролиття, яке відбувається сьогодні. Будемо все ж на це сподіватися, але й надалі не будемо опускати руки і будемо продовжувати боротися, як і робимо весь цей час. Дякую вам, Каїн.
Головне наразі не тільки, ну, там наш пан президент правий в тому плані, що головне наразі не тільки закінчити, а ще запобігти тому, щоб це через кілька років знову повторилось,
Так.
потому що за другим разом може бути все достаточно плачевнее и хуже, чем. Поэтому у нас нема такого, так сказать, права и шансу, наверное, даже.
Це так, тим більше знаючи, з якою країною збираємось домовлятися і як вони дотримуються цих своїх домовленостей.
Мгм.
Дякую вам, Каїне, за цю жорстку правду, яка є сьогодні. Зрозуміли, хто є хто, насправді ще більше сьогодні, що від кого можна очікувати. Тому давайте запам'ятайте, що зараз дійсно не надавайте, можливо, такого значення тій інформації, яка з'являється сьогодні, а її з'являється максимально багато за останній час. Тому давайте все ж таки побережіть свої нерви і трішки фільтруйте все, що чуємо, все, що читаємо, і будемо все ж сподіватися, як там писав Кулеба, що зараз може бути дуже багато всього поганого, але згодом щось хороше ми теж почуємо. Давайте все ж таки триматися за це хороше, яке, сподіваємося, почуємо невдовзі. Зараз звертаюсь до вас, любі глядачі, хочу нагадати про те, що у Каїна Крамера є також свій YouTube-канал, доєднуйтесь до нього, посилання знайдете нижче під цим відео. Ну а тут можете писати свої коментарі, можете писати свої запитання, можете писати свої думки щодо тих чи інших тем, які ми сьогодні обговорювали. А найголовніше – це бережіть себе. Усім хочу побажати мирного, тихого дня. Все ж таки не піддаватися тій паніці, яка зараз є, і вона на руку ворогу, не забувайте про це, тому давайте все ж таки фільтрувати все, що відбувається. Ну і до побачення.
До побачення.